Гнів та смуток дракончика. У далекій долині, де завжди цвіли квіти й шуміли водоспади, жив маленький дракончик на ім'я Лумі. Йому дуже подобалось, як його мама і тато вміли випускати полум'я. Їх вогонь був яскравий і могутній, і Лумі здавалося, що це справжня ознака дорослості. «Я теж хочу навчитися випускати полум'я», – сказав Лумі мамі. «У тебе також все вийде, коли підростеш, адже потрібен час і терпіння», – відповіла мама дракониха з лагідною посмішкою. Але Лумі не хотів чекати. Він хотів якнайшвидше навчитися випускати полум'я і стати дорослим. Тому він почав тренуватися сам потайки, випускаючи маленькі іскорки. Одного дня Лумі нарешті зміг випустити справжнє полум'я. Він був дуже задоволений собою. «Ось який я сильний дорослий», – подумав він. Але дракончик Грін, який був старше за Лумі, поглузував з нього. «Та, в тебе ще не таке велике та потужне полум'я, як у дорослих. Ти все ще маленький». Лумі відчув злість після слів Гріна та продовжив випускати вогник з неймовірною силою. Чим більше Лумі гнівався, тим більше становилося його полум'я. Але Лумі ще не вмів керувати своїм вогником. І коли зі злістю він видихнув дуже потужне полум'я, воно потрапило на дерево, яке раптово зайнялося і швидко загорілося. Замість зеленої крони залишився лише обгорілий стовбур. Лумі не очікував такого, аж раптом відчув, як у нього в грудях щось стислося. Йому стало соромно і дуже сумно. Що я наробив? Це ж було дуже гарне дерево, яке давало тінь і мало чудові квіти, сказав Лумі. Сум – це природня частина життя, і завдяки йому ми розуміємо, що для нас важливе. Лумі заплакав. Його сльози потрапляли на землю і досталися до маленького паростка від згорівшого дерева. І раптом на ньому почали проростати маленькі бутони. Що це? – здивувався Лумі, витираючи сльози. Це була сакура. Її квіти почали розкриватися, і дерево зацвіло ніжними рожевими квітами завдяки сльозам Лумі.
Мама обійняла Лумі і пояснила. Лумі, твій вогник схожий на гнів. Коли ти не можеш їм керувати, він може завдати шкоди. Але якщо навчишся ним керувати, вогонь стане твоїм помічником. Наприклад, вогонь може зігріти, освітити дорогу чи допомогти приготувати їжу. Лумі задумався, а як мені навчитися керувати своїм вогником? Для цього потрібне терпіння та тренування. Коли ти злий, почекай, порахуй до десяти, заспокойся і лише тоді поступово випускай свій вогник, сказала мама. Вогонь – це сила, і тобі потрібно вчитися використовувати його мудро. Відтоді Лумі тренувався разом із татом. Він навчився випускати вогник так, щоб він не завдавав шкоди. Лумі пам'ятав про свій вчинок, коли згоріло дерево, але кожного дня він піклувався про молодий паросток сакури. Коли було потрібно, поливав, а коли було холодно, він поруч обережно дихав теплим повітрям, зігріваючи деревце. Лумі зрозумів, що найголовніше, коли ми сумуємо, потрібно обмірковувати, що сталося, і більше так не коїти. Із суму може вирости щось прекрасне, якщо ми готові вчитися, виправляти помилки і рухатися далі.